Цієї ночі ворог атакував Україну дронами камікадзе. За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 9 ударних БпЛА типу «Шахед». 8 з них було знищено у межах Миколаївської та Одеської областей, звітують військові. Протягом доби окупанти атакували і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Одесі та в одному із районів області діють екстрені відключення світла. Про це повідомили у ДТЕК. Вночі окупанти пошкодили один із високовольтних енергооб'єктів НЕК «Укренерго». Щоб зменшити навантаження на мережу, сьогодні в місті не працюватиме електротранспорт, також обмежено споживання промисловості, йдеться у повідомленні. У Харкові після триденної зупинки запустили метро. Підземка працює по всіх лініях, інтервал руху 20 хвилин. Мер Ігор Терехов подякував енергетикам за роботу. У місті та області також введені погодинні графіки відключення електроенергії. Відновлювальні роботи після масштабного удару 22 березня продовжуються. Останні російські атаки на енергетичні об'єкти України завдали збитків щонайменше на 100 мільйонів євро. Про це повідомив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Посадовець підкреслив, що в «Укренерго» були готові до ймовірних атак на енергосистему. Був сформований склад необхідного обладнання та матеріалів. Персонал проходив потрібні тренування. За його словами, більше тяжких наслідків вдалося уникнути, в тому числі завдяки інженерним укріпленням на енергетичних об'єктах. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розповіли деталі про ураження великого десантного корабеля Росії «Ямал». У ГУР повідомили, що 23 березня у тимчасово окупованому Криму відбулось успішне вогневе ураження об'єктів Чорноморського флоту держави-агресора Росії. За оцінками воєнної розвідки України, характер пошкоджень носить критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт.